Набуття повноліття – прекрасна пора прощання із берегами дитинства і початку подорожі у світ дорослого життя. Саме освітні установи є місцем становлення підростаючого покоління як самостійних громадян. Інтерпайп Ен Ем Те Зе взяв шефство над кількома школами Новомосковська, адже являє собою соціально відповідальне підприємство, для якого надзвичайно важливо допомагати підростаючому поколінню розвиватися як інтелектуально, так і культурно. Отримання паспорту – перший крок до дорослого життя, а отже і до обрання власного шляху та усвідомлення відповідальності за цей вибір. У Інтерпайп Ен Ем Те Зе вирішили, що така знакова подія повинна закарбуватися в пам'яті яскравими враженнями і приємними подарунками.
Ми щиро вітаємо в нашій школі. Сьогодні школа наша відзначає чудову подію. Незабаром наші юнаки і дівчата, яким виповнилось шістнадцять років, стануть громадянами України.
Свято розпочалося яскравим концертом. Незабутні враження залишили дитячі співи та запальні танці. Поважними гостями такої події були представники Інтерпайп Новомосковського трубного заводу. Слово було надано Євгену Дмитренку, головному інженерові підприємства.
Переступая вот эту вот границу во взрослый мир, хочется пожелать вам, чтобы вы взяли с собой все самое нужное прежде всего, это вашу, будем сегодня говорить, такую непосредственность, ваше стремление быть лидерами. И также знайте, что рядом есть завод, который всегда в своих рядах хочет видеть и принимает лучших. С праздником вас!
Свої побажання молодому поколінню висловив Костянтин Кравченко, лідер молодіжного руху Інтерпайп Ен Ем Те Зе.
В этот торжественный день хотелось бы, конечно, пожелать выпускникам данной школы, подшефной школы нашего предприятия, всего, что они могли сами себе пожелать. Успешного получения успешного высшего образования, успешного дальнейшего трудоустройства. Может быть, такие кадры, которые будут выпускаться высшим учебным заведением нашей независимой Украины, мы будем принимать у себя на предприятии, потому что в данный момент мы дорожим молодым поколением. Молодые, молодое поколение в данный момент очень перспективное, очень много на себя воспринимает, очень много отдает. То есть таких людей мы будем ждать у себя на предприятии.
Валентин Віщеня, директор з персоналу Інтерпайп Ен Ем Те Зе, був зворушений атмосферою свята і згадав, як і сам колись був на місці школярів. Він привітав новоспечених громадян.
Я вспоминаю свое детство и свою молодость, когда я получал паспорт. И знаете, для меня это, честно, не было такого события, потому что это прошло как обыденный один из дней. А сегодняшнее мероприятие все-таки таким действом мы концентрируем внимание нашей молодежи на том, что действительно это событие большое, о том, что он действительно становится гражданином Украины, и от того, по какому пути он пойдет, зависит не только его будущее как личности, но и зависит будущее нашей Украины. Соответственно, мы как социально ответственное предприятие Также хотим видеть благополучных молодых людей, которые в будущем составят основу нашего, нашего сильного, могущественного государства под названием Украина.
Сьогодні вони отримали не лише паспорт, але й подарунки від Інтерпайп Ен Ем Те Зе, які повинні допомогти юним новомосковцям визначити життєві цілі і вже зараз окреслити шляхи їх досягнення.
Нам подарували дуже гарні книжки «Личность лидера». Тож будемо намагатися робити з себе лідерів.
У них все вийде, вони впевнені в успішному майбутньому, адже Інтерпайп Ен Ем Те Зе – підприємство з унікальним соціокультурним кодом, у рамках котрого гідна увага приділяється допомозі у реалізації ініціатив підростаючого покоління. Так тримати!